Ну що, доброго дня, друзі! Нарешті моя остання в цьому році подорож. І я знаходжуся в прекрасному місті Відні. Він вже став мені як такий же рідненький і же аеропорт Венеції, тому, звісно, я не знімаю вже свою дорогу, тому що все це зрозуміло, не завжди романтично. Хоча, до речі, до війни мені здавалося, що дорога, потяг – це дуже романтична <laughs> справа, а зараз ні, зараз це валіза, зараз це, ну, це необхідність, необхідність для того, щоб показувати свою прекрасну роботу. З одного боку, я можу сказати, так, я втомилася, мені вже це набридло, постійно жити у валізі, збирати речі, кудись їхати. А з іншого боку, ну що може бути краще, що в тебе така робота, що ти мандруєш по всьому світі і показуєш не якийсь там товар, до якого взагалі не маєш відношення, а показуєш, звісно, свій товар, який ти робиш вже десять років і знаєш все, все, всі, всі деталі, і бачиш, що люди відкликаються, люди купують. І ми вже змінили свою географію клієнтів. Мені дуже приємно, що в нас вже з'явилися англомовні клієнти і не тільки, і вже німкені ходять в наших хустках. Тож йдемо до своєї цілі, можливо, не такими кроками, як хотілося, але головне, що ми не сидимо на місці. Так от, у цьому випуску буде найголовніше. Сьогодні буде неймовірна зустріч з моєю подружкою. Я вже говорю про неї і посміхаюсь, сподіваюся, що цього разу в мене вийде взяти хоча б декілька слів. Я знаю, що вона нереальна така глибока дівчина, яка все сильно переживає, хвилюється і робить це так, ну, точно не про профіт, не про прибуток, але, можливо, це десь прибуток, він в якихось емоціях і десь у майбутньому, тому що ми всі тут помножені на нуль, нам потрібно знову відбудовувати свою репутацію крок за кроком, і це дуже важко і непросто, тому що це не локальна одна країна, точка, місто, це велика, ну, це вже світ, тому <laughs> не просто, тож їду в гості відразу з аеропорту готувати завтра прекрасне місце, шовкову точку в Відні. Поїхали зі мною. Ну що, у центрі ми знаходимося біля палацу. Єдине, що можу сказати, що тут важко знайти, в якому саме палаці буде відбуватися свято, тому що Відень – це, в принципі, місце палаців. Ну що, зробимо сюрприз моїй кумці і підемо подивимося, на якої стадії в них організація. Hello.
Мій знайомий улюблений фіолетовий колір, назва, все якось по-домашньому. Чую, хтось там розмовляє, і це моя улюблена дівчина, найкраща, найкраща. Я тебе вітаю і вже зняла цю красу, номірно для мого мікроблогу. Здравствуйте!
Прошу.
Так, розказуй, королева цього палацу сьогодні і завтра ти розкажи, де ми. Я вже
Ми Палац Аусбург. Взагалі-то тут колись танцював Франц Йосиф, грав Моцарт. Ну, а завтра відбудеться наш благодійний аукціон.
кохання космічних масштабів.
Це, до речі, лот від Монатіка і Моцарт.
Вау! Вау!
От, вже приїхав до нас. Ну, у нас тут ще не все готово. Я готова.
А можна тільки для нас? Ми будемо ексклюзивно і покажемо пізніше, потім, потім, трішечки.
Добре, добре. От, ну, а власне сам бранч відбуватиметься ось тут. Будь ласка.
Боже, як розкішно! Мої джинси сюди не підходять, мама мія.
Так. Ні, ну чому? От, зараз у нас останні приготування. Якби ви були ще пару годин тому, то тут був, був би хаос, якого ще ці стіни не бачили.
Я знаю, коли приїжджати.
От, курська доля, я дуже сподіваюся, буде затишно себе почуватися ось тут.
Боже. Ні, ну так ми ніколи ж себе по-королівськи не відчували. Я маю тут залишитись навіть на ночівлю.
Ні, ну ви ж доле, ви ж доленосний бренд. От, має бути тільки так.
Звісно.
О, нарешті приїхала ялиночка. <laughs> Приїхав наш декор.
Дякую.
От, ну, одним словом, uh, welcome to Vienna. And uh, can't wait, our charity edition brunch розпочинається буквально вже за лічені години. Вже відлік почав. От, будь ласка, можете фіналізувати. Наш піаніст віртуоз. Ні, ну не наш, а віртуоз. Лічені хвилини. Може, хоча б вони нам дозволять просто, щоб вона була відкрита, ця зала.
Ну, якісь моментах нема страшно все одно фон включаємо. Якщо нема сто двадцять, то ми вже вниз. Я собі тихенько принесли.
Цій ноті Марися сьогодні закінчує а, підготовку.
Моя сонечко, смотри, а скажи мені, будь ласка, щоб потім він тут не заморочився. Наприклад, тебе ж а, тебе з телефону.
У мене і на, на флешці є.
Я маю на увазі, ні, ну щоб у мене є колонка, в принципі.
Угу.
От воно грає, грає, грає класична музика. Я теж не хочу на то. А ти потім раз заспівала таке щось веселе, потім раз люди послухали. Ну, да.
Угу.
От, от вона от, от така, по суті, така фрейліна, яка от між ним ходить і перевіряє, у кого який настрій. Да?
Ну що, зраночку, як завжди, наші красуні збираються для того, щоб а, завітати до Марисі на ем джі Vision бранч. Він вважається вже найкращим, я думаю, не тільки в Відні, я думаю, що по всіх вже містах вона проїхалась. А у Мілані, а в Ризі, ну, можливо, я всі міста не знаю, але точно знаю, що всі очікують і спеціально приїжджають, беруть квитки, щоб побувати на заході. Бачите, у нас ранок, дуже класна погода у Відні, взагалі немає снігу чомусь. <laughs> І десь чотирнадцять градусів. До речі, це, я думаю, не, не є типова зима для Відня. А я показую, як взагалі виглядає наш зал. Запрошую в гості, тому що потім, сподіваюсь, буде голосно, багато людей. І я буду працювати. Бачите, на мені нова блузка. Ось, показую, як взагалі а, от наші дівчата вже тут. То у мене маленький блог, дівчата, нічого. Я покажу, а, трішечки зазирнемо, як дівчата зараз готуються і роблять нереальну красу. Оце буде наша зала. Розкішно. Покажу, як виглядають наші лоти. Іду до вас. У мене маленький мікроблог, відразу знімаю, як все відбувається.
Сразу, сразу видно, кто, кто, кто.
Сила в підтримці. І, мабуть, сьогодні це найцінніше, що потребує кожна з нас, кожен з нас. Я особисто це відчула, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і мене запросили вести перший благодійний концерт у Францію. І тоді у Франції я зрозуміла, що найцінніше, що в мене є, це мій контакт-лист, так? Це, це мої контакти, це мої зв'язки, це кожна з вас, це кожен з вас, це люди, яких я особисто збирала як діаманти. І сьогодні я можу сказати впевнено, що моє оточення – це нематеріальна спадщина ЮНЕСКО. Бути українською жінкою – це особлива суперсила. Я дуже хочу, щоб кожна з вас а, вкотре в собі відчула, можливо, сьогодні, надихнувшись, поспілкувавшись, обійнявшись, про щось домовившись. А, і сьогодні ми а, в Європі є певними амбасадорами. Кожна знає свою місію і, незважаючи ні на що, намагається її дуже красиво, гордо нести. Це не просто. Фантастичні мої, мої леді. Я безмежно хочу подякувати кожній з вас за вашу присутність, за вашу підтримку, за ваші відгуки, за ваші фідбеки. Я запрошую, звісно, продовжити. У нас ще десерт під музику, у нас ще є музичний подарунок один, тому прошу. Так, Соловейко, ти в нас звідки, з Черкащини? З Білої Церкви? Господи Боже мій, та тобі ж треба співати взагалі національній опері Відня. Амадею.
Да, когда съемка, я поставил, там есть у меня такой товарищ, видео. Народ, да.
Так, да. А, о котрій годині мені треба завтра бути на сцені? Ага. А якийсь буде сценарій, таймінг, чи це я все маю сама прописати? І мова ведення українська і англійська. А, да, бо німецькою я не володію поки. Я їй, до речі, я їй, до речі, вона мені щось не відповіла, а я її ще засватала новій почті на відкриття.
Ничего не поняла про эту вазу.
А,
Ти мені розкажи, будь ласка, про неї.
да.
В чому її унікальність?
Но уникальность в том, что он объемный. Вот это каждый листик, он нанесен сверху вручную.
Подожди, это виноград или что это?
Я думаю, это, кстати, да, или роза, роза.
Кстати, это очень похоже на виноград. От, наприклад, в моєму домі неможливо тримати такі речі, тому що в мене є діти. Але якщо я хочу якусь колекцію тарілок, то в мене є класна ідея. До речі, сьогодні якийсь магічний день.
Дарю в основном.
Ага.
Ну, это вот как раз тот фарфор, и они счастливы, да, ну, потому что это то, что...
А, кстати, вот цими чашечками, да?
Да, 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 это то, что они коллекционируют.
Прям direction, бачиш, flow of love, flow life.
Угу.
Я подивилася, це ж реально, ну, можна так собі за з Гарда, это очень известное украшение, Гарда называется, это дукач.
Гарда? А, Гарда...
С Гарда, з Гарда, да.
<laughs> Озеро Гарда, я знаю такого.
З, нет, це з Гарда, да. И, э, да, все это на самом деле э, э, настоящие как бы предметы роскоши.
Ага.
Например, вот это намисто. Э, это двадцать пять платков в одном платке. То есть вообще-то каждый из этих кусочков, э, посвященной области, он может быть платком.
Ага.
И можно их сшивать. Тут у меня
Олечка, ну що? За тебе у Відні.
Е, не знаю, я прям не можу звідси їхати, тому що так, е, от так гостинно, так е, душевно, просто не хочеться.
Відень тебе любить. От, приїдеш ще? Ти ж повернешся?
Е, ні, то звісно, це, це саме за повернення.
Да. У нас просто наступний бранч в Бельведері планується. Там віконечко його видно.
Ну що, як завжди, не встигла все, що запланувала. Маю безліч планів, ідей, розчарувань. Настрій просто скакав з найвищої до нижчої точки. Але ж мені час їхати до мого сина, він вже тільки що дзвонив і сказав: мама, чи ти встигаєш до мене на міжшкільний захід? Тож, звісно, я розумію, що головне це все ж таки бути мамою і, як кажуть, відповідати всім забаганкам і своїх дітей, і, звісно, не забувати про свій бренд. Ну що, які висновки, які я обіцяла? Висновки одне, що саме думки формують наше оточення, і це єдине, на що ми дійсно можемо впливати і що контролювати. Ми всі зараз розуміємо, що ні ані час, ані наші квитки, ані наших родичів, ні наших коханих контролювати неможливо. Тож думки формуємо, направляємо в наступний рік. Які вони? Вони, звісно, позитивні. Не здаюся, продовжую, іду. Всі заходи, які відбувалися зі мною в цьому році, вони, звісно, мої вчителі. Щільно відсвяткую, і мене вже чекають нові цікаві заходи. Тож я пішла на посадку.